Всім привіт із сонячної Італії. одинадцята тридцять у нас сніданок. Що вам сказати? Безробітні кайфують. Безробітних є. Добре, коли є за ким бути безробітньому і сидіти з дитиною вдома. Це дуже добре. Але в таких, так, ми утриманки. І у нас є говорячий гаманець, як не крути. Хай обіжаються, не обіжаються. У мене є гаманець, який говорить. Він навіть мені мої гроші не дає тринькати так, як я хочу. Треба доводити все. Але не про це. Сижу, снідаю. Диню знайшла в холодильнику. Ну, вона така собі. З куском сира. Якщо диня не очень, то з куском сира дуже смачно. <clears throat> Три стакана води ми вже випили. І ще в нас буде кава. Приносить, приїжджає пошта. Щось тут Франку привезла і щось мені привезла. Що саме цікаве, що тут, ну, в Італії там італійськими пишуть. Що саме цікаве, що тут написано українською мовою, вкладено важливі документи. Я вже хотіла відкрити без вас. Просто так буде нечесно. Ми ж разом до цього йдемо. А потім я придивляюся, це Google AdSense. Google AdSense – це програма, на яку ти виводиш оті кошти, які тобі нараховує YouTube, коли ти поставив на монетизацію канал восьмого липня, якраз на моє день народження, мені син підключив монетизацію. Я вже розповідала. І монетизація – це не просто так. Коли ти в своєму каналі набрав тисячу підписників, там чотири тисячі переглядів години, виконав оці умови, тобі автоматично щотижня, по два рази на тиждень буде приходити повідомлення, що ти можеш стати партнером. І вони від тебе не відчепляться, тому що вони в тобі зацікавлені. Навіть копійки, щоб заробляти, на, на тобі вони зацікавлені. А, хто заробляє саме більше? Той, хто щось продає, рекламує, там, А ми оце, звичайно, блогери. Для мене це як відеотерапія. Я починала якби для себе, і мені це дуже чого допомогло, і далі допомагає, і мені дуже подобається, тому що це мене тримає. Це мене тримає, хто зі мною давно вже знає. Дуже дякую всім за підтримку. І е, кошти, які нараховує YouTube, ти бачиш ці кошти. Але тобі треба програма Google AdSense, тобі треба в ній зареєструватися в цій програмі, і на неї будуть виводитись кошти. Мало того, що YouTube забирає більшу половину, AdSense за свої послуги забирає, плюс в Італії за карточку, ну ладно, там десять євро в рік за карточку. На це все треба час. От як я сижу вдома, доглядаю за дитиною, у мене є на це час, я в це в'язалася. У мене за тисячу переглядів, яких у мене нема, за тисячу переглядів один євро. <laughs> Треба подивитися, скільки там вже воно мені нарахувало. YouTube нарахував кошти. Але я ж кажу, що треба зареєструватися в AdSense, все правильно вводити, правильну адресу, правильні твої дані. І якби після того, як ти зареєструвався, е, в... підключив монетизацію. Це все вручну, це мені син робив, я сама. Потім тобі приходить увідомлення, там, от, не приходить навіть, ти сам цей AdSense маєш знайти. Знову ж таки, є дуже ютубери, дуже продвинуті, гарно дуже інформацію подають. А ти реєструєшся на AdSense, і тобі приходить отаке повідомлення. Там ключ, код, набір цифр. Мені вже теж прийшло повідомлення, де я маю зайти в програму і ввести цей код. І потім вже з Ютуба на цю програму перейдуть кошти, і я вкажу номер карточки, і потім вже з, з цією програмою вже кошти поступлять на карточку. Щоб вивести кошти з AdSense на карточку, потрібно мінімум сімдесят євро. Знаєте, скільки цих сімдесят євро я буду заробляти? Три місяці. Три місяці. сімдесят євро.
сімдесят.
Отакі в нас мамські діла блогерські. Але я, якщо чесно, я думала, що до цього, до цього я е, в лютому, в кінці січня почала викладати довгі відео в кінці січня. І восьмого липня я підключила монетизацію. І сьогодні кінець липня, і мені прийшов ключ. За дві неділі десь він мені прийшов. Хоча люди чекають по місяцю, а, і мені вже прийшов ключ.
Е, я думала цього всього, що я досягну рік. Я собі дала рік, щоб набрати тисячу підписників. На сьогоднішній день у мене півтори тисячі. Я дуже вдячна. І, звичайно, на чому кошти капають? Ти викладаєш відео, там є реклама. За рахунок того, що та реклама крутиться в твоїх роликах, YouTube заробляє гроші. І там, здається, сорок процентів тобі і шістдесят процентів YouTube за рекламу. Якщо хочеш більше заробляти, ну, по-перше, якісь можна сенсаційні робити відео, але на самих відео на YouTube не заробляють. Так що якось так. У мене ще не було, коли сто підписників навіть не було. Я тільки там виклала щось перших три чи чотири відео просто. А мені вже писали, та вона бідна, це ж їй YouTube треба, щоб гроші заробляти. Мені тут одна писала, чого на роботу не піти? Да, чого на роботу не піти? В день заробляти сімдесят євро, а не три місяці. Розумієте? Це просто такий якби бонус. Он коти е, підтверждають. Це просто такий бонус, і він приємний бонус. І воно втягує, просто тебе втягує. Так що всім добра, всім здоров'я. І щоб кожному, кожному я бажаю в житті впала манна з неба, за яку тобі не треба буде відповідати. А вона не падає, вона не падає, та манна, так що рухаємось далі. І ще раз далі продовжу наголошувати, п'ятий місяць веду YouTube канал. І та ціль, з якою я прийшла на YouTube канал, вона діє, і я її пам'ятаю. І хочу я пам'ятати саме ті мотиви, з якими я прийшла. Так що всім добра, всім здоров'я. Хай вам всім легко щось дається. Щось дається легко. А після сорока життя тільки починається. І якщо ти в щось вв'язуєшся, не бійся. Не бійся, ти просто почни крок за кроком. Якщо ти зробиш п'ять-шість кроків і в тебе щось, ну там, ну, тобі не сподобається, підеш додому, сядеш, будеш сидіти, ну ти хоча б попробував. Але головне оці не мати депресивних станів. Вони не потрібні абсолютно, ті депресивні стани. Так що якось так. Хорошого всім дня. А в мене отака новина. Будемо дивитися. Сину сообщу, що прийшов ключ до нашого за місяць сорок євро, з яких десять євро забере AdSense і десять євро забере, вже забрала карточка. Так що ми в чисту вийдемо <laughs> двадцять євро. <laughs> І то я їх не можу ще забрати. Як там буде вже сто, я їх заберу. Так що всім добра, всім щастя. Рухаємось далі, рухаємось далі. Не депресуйте. Головне не депресувати. Головне, коли ти вловив оцей момент депресії, от у мене є така фішка, я не піду спати, я не піду, не ляжу, я не пересплю з цією проблемою, я не можу. Но я вичитала була такий віршик, що коли тобі недобре, ти відчуваєш саме отакий пригнічений стан, іди позамітай в будинку, повбирай, е, займись домашніми справами, е, звари їсти. І я просто не можу ще досі зрозуміти, чи тобі це всі справи допоможуть вийти з цього стану, чи коли ти вже вийшов з цього стану депресивного, прийшов в себе, оглянувся, а в тебе в будинку порядок, а в тебе їсти зварено, а в тебе все постірано. Такий раз сів каву випити, а в тебе вже й порядок, і депресія пройшла. Оце така фішечка. Звичайно, почитала віршик було, що не сядь, не сиди, не думай про свою депресію, а щось зроби. От бачите, на сьогоднішній день я щось зробила. У нас тут зараз домашні справи на Ютубі, на моєму каналі. Дитина з діабетом, яка вдома сидить, дякуючи Італії інсуліновій помпі, в нас все дуже гладко і добре. І якби діабет Маріїн, який сім років відійшов так трошки навіть на задній план, він навіть не на передньому плані. А, так що якось так. Тримаємося, рухаємось далі. Показую життя, як воно є. Ось що, як все є. Вон там коти прийшли, грають, я їх виганяю, гам виганяю, а вони все одно заходять. Бачите, яка в мене тут добра енергія. І на вулиці полином пахне.